Так що ось такі от результати у мене. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, переглядайте мої відео. Ой, дивіться, хто тут у нас? А у нас тут така собачка, дивіться яка. Дивіться, яка собачка, як він собі загоряє на сонечку. Дивіться, який. Ходи, ходи. А я. Йому більше цікавіше от на сонечку лежати собі так. Дивіться, як він розлігся ще й. О! О, маємо собі. Так, дивіться, я йому всюди так поробив ось такі от, скажімо так, аби він ховався собі, ось тут він от собі забігає. Це під хатою, от мав ящик. Я от поставив ящик, щоб він собі там лежав собі, от вдень собі лежить. Собі там ящику. Далі. Ходи на. Ходи до мене. Ходи, помічник мій. Дивіться, як він дивиться, який. Дивіться, який песик, собачка. Яка собачка. Ось яка собачка. Ось як він радіє. Хвостиком махає. Ай-яй-яй. Яка собачка. <laughs> Ай-яй-яй. Ах. Ах, який. Ходи, ходи. А я, він так балдіє. Зараз ми йому ще їсти дамо трошки. Правда, коли він поїсть, він наче поросятко, такий круглий робиться. Ну не знаю, що так. Зараз він, от, коли голодний шибайка, ну коли наїсться, він дуже такий круглий, як поросятко, прям, як поросятко робиться. Він ходити прям не може, як він поїсть. Ну, я знімлю пізніше відео. Так балдіє на сонечку. Мій помічник от. Мій помічник. Лабрадор. Юй. Лабрадор. Це просто вимовити це слово. Не хоче мені допомагати, хоче віддихати. От балдіє. От балдіє і все, не хоче робити нічого. Ось так виглядає мій помічник. Дивіться, який помічник в мене. Ах, який. Ах, який. Такий малюк. Така мордячка в нього, така мордячка, така. Ох. Дивіться, яка мордячка в нього. Така. Так, про головне.
Останній мангал в цьому році ось вже готовий, все підмальовано, дашок зроблено. В цьому році це останній мій мангальчик. Так, ось і ніжки до нього вже помальовано. Все підмальовано. Так, тут що у нас є? Ось тут у нас такий от, як то, прицепне я до прицепа свого зробив. Таке прицепне. Дві пружини будуть йти в ньому. Не знаю, чи добре, чи не добре, але я так все роблю. Так, ось ще одна ніжка. Так. Все помальовано. Ось такий от мангальчик вийшов. Такий дашечок. Що було з того от склепав от дашечок, трубки. Ось такий от результат в цьому році. Це останній. Ще, можливо, по можливостям зроблю ще три сковорідки. І це під знаком питання, так як їх вже по факту нема в наявності, тільки одна там залишилась, ще велика, середня і маленька там. Маленькі ще дві чи три ще штучки ще залишились. Ну і що результат? Результат ще такий от. Поварив я завіси, прогрунтував. Ще треба буде підпшикати фарбою. Зараз цепляю прицепне, те, що помалював. І будемо щось дивитися, як воно все працює. Ага. Ще по квадроциклу хочу пластик вже вчепити. І тут здоровий болт такий на М16 дати. Таке сцепку. М16. Взяв я вже гуми під пружини, купив і буду вже полегеньки завтра доробляти, що тут потрібно по даному причепі. Ну що, настав той момент, коли мені потрібно вже ось останній мангальчик поставити на ніжки, зібрати його. Все просохло, фарба висохла, так як вже пройшло більше як півдоби, в гаражі тепло. Зараз беремо ці всі болтики і все скручуємо, як він буде виглядати, мій останній мангальчик. Так, що ще змінилося? Вчора вечором я в прицепі гуму підклав, от під пружини гуми підложив. Залишилось тільки от мені оськи ще проточити. Різьбу проточити на оськи там. Ну що, збираємо мангальчик, як він буде виглядати. От завершення моєї кар'єри з мангалами в цьому році це точно.
Давайте, як я завжди, мені подобається. Раз. Ну що, зібрав я ось вже і мангальчик. Ось так він виглядає, зібраний. 6 болтиків закрутив і зібрав його от. Ось такий от класний мангальчик. Завершає мій сезон мангальний в цьому році, це точно. Такий в мене ще є, дивіться, який помічник гарний. Дивіться, який, ох, який класний помічник має. Дивіться, ох, який. Що ти? Ходи гамати. Дивіться, ах, ходи. Ходи, ходи, ходи. Гам, гам. На. Він як пацетко буде, як погамає, як поросятко. Такий пузатенький. Так, ну що, про головне. <clears throat> Мангальчик зібрав. На вулиці сьогодні дуже зимно, мінус 6 градусів вже було. Мангальчик збирав, це ключик на 13 і ключик на 17. Це болтики, нижні два це є М8 під ключ 13 і верхні 4 це є М10 під ключ 17. Так що ось такі от результати у мене. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, переглядайте мої відео. А дивіться, хто тут у нас є. Дивіться, хто у нас тут є. Дивіться, о, він зараз буде гамати. Але він гамати хоче. Ну, ну, ну. А ну дай до гри. Ось який він голодний, так хоче гамати. А наш цуцик, наш песик наш. Я гамав бульйончик і пригостив бульйончиком з хлібом і песика. Сам от маю кусочок хліба. Так, оси. Але він радіє, гамає. Дивіться тільки, як він радіє, коли йому дали їсти. Він так радіє, що просто.
Все, нехай гамає. А я йду робити щось далі. Так. Що тут я зробив по прицепу? Так, причепив вже прицепне, ось такі дві пружини стоять. Одна з цієї сторони, одна з іншої, як ви можете бачити. Дві гайки, це контргайка і гайка. Воно крутиться от. Можна крутити, так, щоб не перевернув мені квадроцикл. Далі. Тут, щоб мені борти не стукали, дивіться, що я зробив, що я придумав. Я на борт приклеїв таку гумову уплотнитель. Такий уплотнитель взяв. Щоб воно мені не стукало, навіть ось тут. На рамі от. Приклеїв такий уплотнитель. Резини стоять під пружиною, все вже готове. Тільки немає в мене гайок. Гайок на оську. Проблемка з гайками на оську, щоб колесо крутити. От вже б їхав, але немає. Зараз буду взнавати, чи знайомі мені знайдуть у Франківську. От на базарчику, там ще є такий базарчик, чи можливо гайку таку від МТХ знайдуть від колеса. Таке то. Ну що, повертаємося до нашого собачки. Як наш собачка радіє. Дивіться, все з'їв. Ну він просто капець. І вже дивіться, який він грубий зробився. Як поросятко. Як поросятко. Дивіться вже який, о. Як поросятко. Він ще б трохи, і він ще ходити не зміг. Ну, буде йому їсти, то дійсно, як багато буде їсти, то можливо, трошки недобре, як буде багато. Ні-ні, хватить тобі. Буде Мурчик. Гамає, гамає. Те, що їм сам, тим і його пригощаю. Такого свого цуцика. Ну добре, йдемо далі працювати щось. Так як гайок немає до прицепа, будемо щось інше робити. Песик радіє. Де? Де мене? Ай-яй-яй, як він радіє. Він ще б їв, ще, напевно, хоче. Але <laughs> буде, буде йому, то він так скільки. Так, пів дорослої порції з'їв. Пів дорослої порції. Ай-яй-яй, дивіться, який він файний в мене. Ай-яй-яй. Ну що, Мурчик, як же ми тебе назвемо? Побіг, буде балдіти зараз. Куди? Все, пішов. Да. Місце. Місце, місце. Місце. Все, місце. Я, він ще щось хоче. Ще хоче гамати чи що так. Але він хвостиком махає. Так хвостиком такий довольний він. Ай-яй-яй, який він довольний. Але він махає хвостиком, дивіться як.
О, вже я всівся трошки. А я ще от скаче вже до мене. Я йому їсти приніс, він тепер радіє. Як він радіє. Дивіться, яка мордячка в нього. Але в нього мордячка така, ох. Така мордячка в нього. Така симпатична мордячка. Дивіться. Десь ти щось не доїв, Мурчик, а курочка вже от. А тут водички налили йому. Такий от в мене друг появився. Такий Мурчик. Все, він зараз тут <laughs> лягає і буде лежати. Все. Тепер він буде балдіти і все. Дивіться, який то. Ох, яка мордячка. Така мордячка. Ні, він хоче гуляти. Так що ось такі от результати у мене. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, переглядайте мої відео.